Я усіх дітей гукаю і до себе закликаю. Будемо ми разом грати, слід заняття починати. Дітки, розпочинаємо. У нас сьогодні заняття із грамоти. Сьогодні будемо пригадувати голосні звуки, як ми їх позначаємо. А спочатку я вам хочу прочитати казочку. Казочка називається «Про звуки». В одному паперовому замку мешкали, мешкали брати звуки. Скажіть мені, а який наш орган чуття звуки чує?
Вуха.
Правильно, вушка. Це саме ті звуки жили, яких ми чуємо вушками. І один жили ці звуки жили, не сварилися, весь час мирилися. І тут так сталося, один із цих звуків почав вихвалятися. Я найпотрібніший, я самий-самий важливий. Тут всі звуки такий галас підняли, кожен став вихвалятися. Звук О каже: я найголовніший, я такий круглий, мене легко вимовляти. Як ми вимовляємо, дітки, звук О? Скажіть мені.
О. О.
О! Тут підключився звук Ж. І каже: ні, самий головніший я. Ви бачите, який я великий, я широкий. Тут звук У підключився і каже: ні, широкий ти, ну і що? А я вмію гудіти. І як загудів, у почали всі звуки так голосно сперечатися, що розбудили мудру фею. Мудра фея почала розбороняти крикливих і голосисті звуки. Чи здогадалися ви, які звуки самі голосисті? Хто може сказати, які голосисті самі звуки? Голосні чи приголосні? Нагадаю. Які самі гучні? Голосні чи приголосні?
Голосні.
Правильно. Звуки самі гучні – це звуки голосні. Дітки, ви бачите мій екран?
Ні. Ні.
Зараз трошечки, зараз трошечки завантажиться.
І будемо мати змогу переглянути. Ось вони, бачите їх? Які ж голосні звуки.
Да.
Нормальне зображення, великі діти, ви бачите?
Да.
Да.
Так, добре. Це голосні звуки. А хто може їх назвати? Ось вони всі на екранчику.
І.
І далі ще, давайте швидесенько.
А.
А,
О.
У, Є, Е, У,
Е. Е.
И.
И, Т, И.
І.
Давайте тепер по порядку.
И.
Е, И,
И.
І, О,
У.
И.
А.
А.
О. А.
Молодці. А хто мені скаже, чому ми ці звуки називаємо голосними? Тому що ми, коли їх вимовляємо, що можемо робити? Співати, пам'ятаєте? А, О, У, можемо тягнути.
Да.
Ось, дивіться, хлопчик з дівчинкою співають. Можемо тягнути. Ротик в нас закритий чи відкритий, коли ми їх тягнемо, співаємо?
Открытый.
Правильно, широко.
Открытый.
Правильно. Як у хлопчика і у дівчинки. Широко відкритий ротик у нас. Так, скажіть мені, дітки, а як називаються ті звуки, які ми не можемо співати, тягнути? Голосні чи приголосні?
И.
Голосні чи...
Приглас.
Молодець, Альбіна, молодець, Павлік. Так, це приголосні звуки. Але я вам хочу сказати, що і голосні, і приголосні звуки дуже важливі. Тому що хіба із тільки голосних можна скласти слово?
М-м.
Ні, не вийде слово, не вийде слово. Тільки поєднання голосних і приголосних звуків, коли вони поєднуються, утворюються слова. Тому всі звуки важливі. Без них, якщо б вони були неважливі, неможливо було утворити слова. Розумієте? Так, а хто хоче пограти у гру?
А.
Будемо грати у гру?
Да. Да.
Да.
Добре. Тепер в мене до вас прохання. Показали мені свої ручки, свої пальчики. Є, всі приготували. Тепер пригадаємо, будемо так на пальчиках, як ми позначаємо голосний звук. Пригадуйте. Як?
О.
Кружечок, кружечок, так, кружечок. А коли, ось так, да. А коли ми позначаємо приголосний звук, як?
Дивіться, що я показую. Рисочкою. Рисочка, пальчик, рисочка. Так, молодці. І тепер будемо грати у гру «Не помились». Я вас всіх добре бачу. Я вам зараз буду читати слова, а ви будете визначати і показувати мені пальчиком перший звук, чи він голосний, чи приголосний. І пальчиком ви мені будете показувати. Якщо голосний, ви показуєте кружечок, якщо перший звук приголосний, показуєте рисочку. Добре?
Да.
Так, розпочинаємо. Перше слово ананас. Ананас.
А.
А покажіть, а покажіть мені. Молодець Софійка, молодець Альбіна. Кружечок. Дітки, кружечок. А, голосний. Тепер наступне слово верба. Верба. В, верба. Молодець Софійка, Альбіна, молодець Павлік, молодці. Так, добре. Голка. Г, голка, Г, Г. Молодець Софійка, Альбіна, розумничка. Павлік, Г, Г, молодець. Голка, приголосний. Айстра, айстра. Молодці. Добре, добре чуєте? Жук.
Да. Да.
Жук. Молод, молод, ж, ж, жук. Ж. Перша ж, жук. Молодці. Оса. Оса. Альбінка молодець, Павлік молодець, Софійка молодці. Всі молодці. Я бачу, що всі і справилися із завданням. Ерік, не бачу. Оса. Оса. Кружечок. Молодець. Віка, кружечок. Оса. Кружечком. Так, добре. Молодці. Ви знаєте вже, що всі звуки важливі, так? Ми це проговорили з вами. І що із звуків складаються слова. Слова можуть бути довгими, можуть бути короткими. І зараз ми з вами пригадаємо, як позначаються, на, коли ми робимо звуковий аналіз слова, як ми позначаємо, як ми з вами позначаємо рисочкою чи кружечком. Бачите знаки перед вами на екрані?
Да.
Бачите? Ось такий е, чоловічок із кружечком червоним. Це який? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Правильно, голосний кружечок.
Ни.
А чоловічок із однією смужечкою. Як ми по- це який? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Молодці, приголосний. А тут ви бачите ще один чоловічок. Ми його з вами починаємо вчити. Такий чоловічок позначає приголосний звук. Двома рисочками ми позначаємо приголосний м'який. Приголосні звуки можуть бути твердими, а можуть бути і м'якими. І коли ми чуємо м'який звук, то ми його позначаємо м'який приголосний, позначаємо ось так, двома рисочками. Подивіться, я показую. Дві рисочки, дві, два пальчика, дві рисочки. І зараз наведемо, Ерік, покажи мені два пальчика. Ось так, два, дві рисочки. Це буде м'який приголосний. Які слова, які приголосні можуть бути, можуть бути м'якими, коли після них стоїть і, я. Наприклад, слово дім. Дім. Перша д, д, вона м'якенька, д, дім. І цей перший приголосний ми позначимо ось так, двома рисочками. Зараз ми ще з вами їх розглянемо, ці картки. Зараз трошки зменшу зображення, тому що дуже велике. О, зараз розглянемо слово дім. О, дивіться, бачите будиночок? Дім, гарний, заквітчений.
Да.
Читаємо дім, друга і, друга і.
Ді.
І вона робить д м'якесенькою. І бачите внизу, як ми позначаємо? Двома
Двома.
рисочками. Бачите внизу під словом дім дві рисочки, кружечок і одна рисочка. М'якесеньку д, д ми позначаємо двома рисочками. Так. А рядом слово, поряд слово дим. Дим. Тут дим.
Тим.
А тепер скажіть мені, тут д м'яка чи тверда? Д.
Мака. Тверда.
Тверда, молодець, Альбіна. Вона тверда, тому що дим, д, дим. Ми не пом'якшуємо. А тепер слово дім, д, ді, м'якенька. І давайте тепер порівняємо дим і дім. Дивіться внизу дим, рисочка, кружечок, рисочка. Бачите, діти?
Да.
А слово дім. Дві рисочки, кружечок і одна рисочка. Так. Хто намальований на малюночку? Ось це теля.
Бычок. Теля.
Теля. Давайте поглянемо, скільки букв у цьому слові. Ану, порахуйте слово теля.
Один, два, три, четыре.
Так, чотири.
Четыре.
Чотири.
А тепер подивіться внизу. Чотири позначення. Порахуйте.
Два.
Один,
Один, два, три,
три,
Три.
четыре.
чотири. Так, теж чотири.
Четыре.
Отже, в слові теля чотири букви. Чотири букви. А тепер поглянемо. Є тут м'якенька буква.
Ли.
Ану, подивіться уважно на звукову схему.
Э.
Ні, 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 Пашуня, я.
Я.
Я, теля. Л м'якесенька, тому що її пом'якшує я. Теля. І ми її позначаємо двома рисочками, м'якесеньку. Так. А тепер подивіться на цю звукову схему, мої хороші. Це що? Ось це хто у нас?
Шаг.
Рак. Скільки букв у цьому? Скільки букв?
Один, два, три.
Один.
Три.
Три. Скільки голосних?
Один, два,
Один, два, три.
Ні-ні-ні, мої хороші, голосні.
три.
Один, правильно, одна голосна.
Один.
А приголосних? Рак. Рахуйте, ось же вони. Один,
Один, два.
дві.
Дві.
Є тут, є м'яка приголосна?
Три.
Нет.
Ні, немає, тому ми їх позначаємо. Рисочка, кружечок, рисочка. Так, дивимося далі. Так, а тепер я хочу, щоб ми поглянули. Тепер бачите, які звукові схеми?
Да.
Да.
І вже без позначок. Що намальовано ось це жовтеньке таке?
Три.
Три.
Сыр.
Сир. Сир. Тепер подивіться, скільки букв у цьому слові. Сир. Порахуйте клітинки.
Один, два, три.
Один, два, три.
Так, три клітинки.
Три.
Три клітинки.
Сы. Хи.
І нам потрібно, нам потрібно їх заповнити.
Сы.
Ми зараз будемо за допомогою наших чарівних пальчиків будемо заповняти ці клітинки. Слухайте мене уважно.
Сир. Перша тверда чи м'яка?
Мягка.
А ну, слухайте ще раз.
Тверда.
Правильно, Софійка, тверда. Як ми позначимо твердий приголосний? Рисочкою чи двома рисочками? Рисочкою.
Двома.
Ні, Павлуша, ти спочатку перше показав правильно. Одна рисочка, тверда приголосна, одна рисочка. Сир. С. Перша буде рисочка. И. Ми як позначимо? Кружечком чи рисочками? Сир. Правильно, кружечком. Кружечком. І остання. Сир. Р. Як позначимо Р? Р. Правильно. Рисочкою. Однією. У нас буде рисочка, кружечок, рисочка. Так, дивимось, що в нас є далі. Що ось це намальовано праворуч від вас, ліворуч рак, а праворуч що це?
Глаз.
А по-українськи? Око. Повторіть. О.
Око.
О, о, о.
О. Добре. А тепер око. Яка перша?
О.
Око.
Яка перша, голосна чи приголосна?
Приголосно.
Слухайте ще раз. Око.
Твердо.
Павлуша, голосна чи приголосна? Рисочка.
Голосна.
Голосна, молодець, Софійка. Голосна. О. Око. Око. Перша буде голосна, кружечок. Кружечок показали мені. Молодці. О, К. Друга. К. К. Голосна чи приголосна?
Приголосна.
Приголосна. Тверда чи м'яка?
Приголосно.
Як я її вимовляю, слухайте. О, ко. О, ко. Твердо чи м'яко?
Мягко.
Ще раз слухайте. О, ко.
Тверда.
Твердо, правильно. Як позначимо твердий приголосний?
По рисочкам.
Правильно, однією рисочкою. А остання, слухайте, око. Око. Який?
Кружечок.
Правильно, кружечком. Кружечком. Око. Остання в нас є О. Тому ми її позначимо кружечком. І так в нас буде виглядати схема. Кружечок, рисочка, кружечок. Якщо ми її будемо заповнювати. Так, а тепер дивимось ось цю звукову схему. Видно вам, що намальовано ось на цьому?
Да.
Що це, дітки?
Дом.
Дім. Тільки давайте українською. Дім.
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 Так, дім. <coughs> Зараз зробимо з вами звуковий розбір цього слова. Дім. Слухайте уважно.
Дім.
Дім. Д.
Кружечок.
Павлуша, не, не поспішай. Д. Д.
Рисочкою.
І. Д. Дім. Д. Дві рисочки. Тому що дім, д, м'якесенька, дві рисочки. І, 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 мої хороші, і, і м, м, м,
М.
м.
Лисик.
Правильно, рисочкою, правильно, Ерік. І ось це буде ваше домашнє завдання. Зробити, намалювати будиночок, не обов'язково такий. Ви ж вмієте малювати будиночок.
Да.
Намалювати будиночок, а під ним зробити звуковий аналіз слова дім, дім, дім.
Дім.
Добре? Ви зрозуміли домашнє завдання?
Да.
Дітки, скажіть мені, про що ми сьогодні з вами говорили?
Про буквы.
Про букви і,
Звуки. Звуки.
і звуки. А тепер пригадаємо, букви, звуки ми що? Чуємо і,
Букви. Чуємо.
і,
Говорим.
і вимовляємо. А букви ми, очі наші що роблять з буквами? Бачимо і пишемо. Бачимо і пишемо.
Пишемо.
Так. Домашнє завдання ви зрозуміли?
Да.
Ага, да.
Да.
Так. Добре. Тоді всім до побачення. Я всіх вас
До побачення.
До побачення.
люблю.
До побачення.
До побачення, мої хороші.
До побачення.
Чекаю від вас домашнє завдання. До побачення.
Да. До побачення.
До побачення.
Всім
До побачення.
До побачення. Пока.
до побачення.
Пока.